Сьогодні усі наші погляди спрямовані на фронт, туди, де точаться бої за нашу незалежність і територіальну цілісність. У 2023 році потреби Збройних сил та Сил оборони України для нашої громади були пріоритетом і задовольнялися позачергово. З 14 проведених сесій міської ради 6 були позачерговими. І скликалися вони передусім задля оперативного вирішення питань, пов'язаних із підтримкою наших захисників. Протягом року надходили звернення від командирів військових формувань. Саме звернення командирів розглядаються першочергово, так вимагає бюджетне законодавство. Усі запити були задоволені в повному обсязі. За зверненнями військових частин закуповували та передавали необхідне обладнання, інструменти, техніку захисникам, а також перераховували фінансову допомогу військовим частинам на покращення матеріально-технічного забезпечення. У 2023 році це трохи більше 192 мільйонів гривень. Серед закупленого для військових частин такі необхідні безпілотні авіаційні комплекси, дрони, квадрокоптери та комплектуючі до них. Їх використання допомагає побачити, відстежити і знищити ворога і його техніку. Та найголовніше – вберегти життя наших бійців. За цей рік від Звягельської міської територіальної громади закуплено понад 550 різних дронів та безпілотників. Також придбано антидроновий комплекс вартістю понад 600 тисяч гривень та співфінансовано закупівлю безпілотного авіаційного комплексу «Посейдон». Оплачуються послуги та обслуговування супутникового зв'язку «Starlink». Буквально днями передали нашим військовим частинам 375 автомобільних зимових шин на суму понад 3 мільйона гривень та закуповували протягом року запчастини і паливо-мастильні матеріали. Наразі проводиться тендер на закупівлю 4 пікапів на суму понад 5 мільйонів гривень. Триває процес закупівлі антидронових рушниць на суму понад 3 мільйона гривень. Для виконання бойових завдань було закуплено комплекти нічного бачення, бінокуляри нічного бачення, тепловізійні монокуляри та приціли, антидронові рушниці тощо. В зимовий період гостро постає питання обігріву наших захисників. Щоб їм було тепліше протягом року, передавали опалювальні пічі та буржуйки, генератори, різні джерела безперебійного живлення. Подбали і про побутові потреби наших захисників. Забезпечили їх побутовими приладами, кухонним приладдям, сантехнічним обладнанням, будівельними матеріалами тощо. Цього року напрацьовано нове положення про місцеві відзнаки, започатковано нову орден «Звягельська доблесть» з метою відзначення військовослужбовців за заслуги у захисті України. Нагороджено орденом «Звягельська доблесть» вже 152 військовослужбовців. Воїни мають знати, що їх чекають вдома. Тому цього року з бюджету міської територіальної громади було виділено 54,5 мільйона гривень на придбання житла для 52 військовослужбовців.
Від командування військової частини та особисто від себе хочу подякувати нашій окремій територіальній громаді за надану вам допомогу нашій військовій частині. Ваші дрони, генератори і інші матеріальні засоби, які ви нам надали, дуже допомагають нашій військовій частині під час ведення бойових дій, а також під час невеличких перерв між боями. Я надіюся на подальшу співпрацю з вами. Ми не маємо скидати оборотів, працюємо далі, нарощуємо темпи і до подальшої нашої скорої перемоги. Я думаю, у нас все буде добре. Не забуваємо один одного. Дякую за увагу. Слава Україні!
Ми відчували потужну підтримку Звягельської міської територіальної громади та її міської ради з перших днів повномасштабного вторгнення. І хоч не все зараз можна розповідати відкрито, допомога, яку ми отримали, допомагає виконувати завдання із захисту територіальної цілісності України. Дякуємо, що ви завжди поруч і відгукуєтесь на всі наші запитання про допомогу у забезпеченні потреб наших підрозділів. Ми постійно відчуваємо вашу турботу і підтримку. Знаючи, що за нами наш надійний тил, ми продовжуємо робити свою роботу із захисту батьківщини. Сила і незламність української нації в нашій єдності, стійкість нашої оборони, звільнені міста і села, відносна безпека на частині території держави. Це наша спільна заслуга, і наша перемога теж буде спільною. Слава Україні!
Героям слава!
Я представник 54-й окремий розвідувальний батальйон. Хотілося б розказати про допомогу від місцевої ради нашої, які нам протягом 2023 року суттєво допомогли в співфінансуванні державний бюджет коштами. От, це субвенційні кошти, за які, в принципі, було закуплено дуже багато всього потрібного для нашого підрозділу. Це в основному 90% коштів пішло на закупівлю систем БПЛА різних типів та їх комплектуючих. От, а також запчастин до автомобільних транспортних засобів. От, хотілося б подякувати місцевому голові та депутатам, які приймають такі рішення, необхідно важливі для нашого підрозділу.
Підтримка захисників і захисниць України залишається для жителів Звягельської територіальної громади в пріоритеті аж до самої перемоги. Дякуємо усім жителям громади, хто працює, хто сплачує податки, хто волонтерить, хто донатить. Дякуємо Збройним силам України. Ми віримо їм. Слава Україні!